Півник і бобове зернятко. Були собі півник та курочка. Рився якось півник і вирив бобину. Ко-ко-ко, курочко, їж бобове зернятко. Ко-ко-ко, півнику, їж сам. З'їв півник зернятко та й подавився. Покликав курочку. Піди, курочко, до річки, попроси водиці напитися. Побігла курочка до річки. Річко, річко, дай мені водиці. Півник подавився бобовим зернятком. Річка й каже: піди до липки, попроси листок, тоді й дам водиці. Побігла курочка до липки. Липко, липко, дай мені листок, віднесу листок річці, а річка дасть водиці півникові напитися. Півник подавився бобовим зернятком. Липка говорить: піди до дівчини, попроси нитку, віти підв'язати. Побігла курочка. Дівчино, дівчино, дай нитку, віднесу нитку липці, липка дасть листок, віднесу листок річці, річка дасть водиці півникові напитися. Півник подавився бобовим зернятком. Дівчина відповідає: піди до гребінників, попроси гребінку, тоді й дам нитку. Курочка прибігла до гребінників. Гребінники, гребінники, дайте, будь ласка, гребінку. Віднесу гребінку дівчині, дівчина дасть нитку, віднесу нитку липці, липка дасть листок, віднесу листок річці, річка дасть водиці півникові напитися. Півник подавився бобовим зернятком. Гребінники й кажуть: піди до калачників, нехай дадуть нам калачів. Побігла курочка до калачників. Калачники, калачники, дайте калачів, калачі віднесу гребінникам, гребінники дадуть гребінку, віднесу гребінку дівчині, дівчина дасть нитку, нитку віднесу липці, липка дасть листок, віднесу листок річці, річка дасть водиці, півникові напитися. Півник подавився бобовим зернятком. Калачники говорять: піди до дроворубів, нехай нам дров дадуть. Пішла курочка до дроворубів. Дроворуби, дроворуби, дайте дров. Віднесу дрова калачникам, калачники дадуть калачів, калачі віднесу гребінникам, гребінники дадуть гребінку, віднесу гребінку дівчині, дівчина дасть нитку, нитку віднесу липці, липка дасть листок, листок віднесу річці, річка дасть водиці, півникові напитися. Півник подавився бобовим зернятком.
Дроворуби дали курочці дров. Віднесла курочка дрова калачникам, калачники дали їй калачів. Калачі віддала гребінникам, гребінники дали їй гребінку. Віднесла гребінку дівчині, дівчина дала їй нитку. Нитку віднесла липці, липка дала листок. Віднесла листок річці, річка дала водиці. Півник напився і проскочило зернятко. Заспівав півник. Кукаріку! От і казочці кінець. А хто слухав, молодець!